Увага на екран! Це чайок, мій асистент. А я покажу вам ось, дивіться, це підгон від родичів. Мала необережність сказати, що в мене всі кашляють, причому так кашляють, знаєте, що я, я вже не видержую, чесно, мама і син отак. Собака на мене дивиться, ну я не можу це вже чуть. Я кажу, ви що, знущаєтесь надо мною? Ну, ну це капець. Місяць тому кашляли, виздоровіли, тиждень походили, тепер знову кашляють. Виявляється, родичі теж хворіють і теж такий самий кашель. Привезли мені сьогодні бузину від кашлю. Бузиновий сироп від кашлю, я, якщо чесно, почула про це вперше. Про те, що, ой, боже, клацнула. Бузиновий са-, е, оцей помагає, але подивилася в інтернеті куча бузиновий сироп від кашлю. Щас попробуємо. Щас попробуємо, бо я вже, знаєте, в такій стадії, що... О, не розучилась відкривати оці відкривачкою, що я вже їх заставила поїсти, аби вони тільки вилікувалися. Ну, бо це ж, ну, отак кашлять, ну, це, це, це ужас просто. Ну, всі, у кого кашель, ті мене понімають. Так, бузиновий сироп двадцять двадцять чотири. Якщо вірить інтернету, погуглила ж. Так, значить, солодкий ароматний напій з легким цитрусовим відтінком. Так, готується із суцвіть. Додають у чай, воду, лимонад, млинці, морозиво та випічку, ефективний при застуді, кашлі для зміцнення імунітету. Така полезна віч, я ніколи не знала, що вона є. Я підозрюю, що це щось типу кленового сиропу у Канаді. Ну, не знаю. Так, в общем, мені надо не для млинців, не для мороженого. А зараз я сама попробую і нагодую свою сім'ю, хай п'ють, бо я вже не можу. Ну, я, мені жалко їх, люди хворі, вони ж не винуваті. Але вони так кашляють, що я просто на стінку деруся і все. І, ну і що? І, і, і що від кашлю? Були у врача, звісно, ну, що врач? Рясне пиття. Спасибо, ми знаємо. Так, чай. І в нього, давайте, відхаркуючий засіб. Раз, дві столових ложки бузини. Ану, ану, попробуємо, попробуємо. Бачите, настояща бузина, щоб ви ж не думали, що я вас обманюю. Так, помішала і... Ану, солодка.
Якийсь присмак точно є. Я б не сказала, що він прямо цитрусовий, він швидше якимись пелюстками квітковими, але приємне на смак, якийсь не сильно виражений аромат є. Та бачите, ось я пок... Так, а я ще спину чистою ложечкою його просто сам по собі. Ну, всі ж, мабуть, ну, ви ж всі поні... Ну, це я перший раз бачу бузиновий сироп, а ви, мабуть, не перший. Бачите, яка текстура в нього. Щас я попробую. І піду кричать на своїх, щоб вони пили. А ну. А, концентрований, звісно. Приємний на смак, просто такий сахар ударив в голову аж. Непогано. Навіть смачно. Так що, хто мені зараз напише, чого кричать на хворих людей, то що хворі люди, вони іноді самі не соображають, що їм треба. Вони нічого не хочуть, цього не... Мишко, ти полоскав горло, щас пополощу. Мама, ти пила гарячий чай, я п'ю гарячу каву з молоком. Та ну блін, ну гарячий чай же ж надо пити, рясне пиття, ну не гарячу каву. І нормальні, розумні люди, але воно коли ти хворий, то ти як дурний, от, понимаєш, от, от просто тебе треба ходити і контролювати, і заставляти. Ось тобі чай, пий, ось тобі полоскання, полощи, ось тобі молоко тепле з медом, пий. Ну, оце отаке треба робити. Ну, ви ж самі все розумієте. В общем, зараз колочу два чая. І хай п'ють, поки ці чотири банки не вип'ють, я з них не злізу. Не хворійте, в общем.